Вітаємо в ефірі програми «Вдячність батькам».
Recording in progress.
Із задоволенням представляю нашу творчу молодь, наша юна авторка і письменниця Анастасія Кисіль.
Вітаю.
Вітаємо. Наша юна журналістка Діана Кузнєцова.
Вітаю.
Вітаємо. Лідер молодіжного телебачення ФСТВ Олександр Васильцов.
Вітаю всіх.
Вітаємо. Оператор-ведучий Leonid gapeev. І ми дізнаємося сьогодні вперше в наших ефірах про реально невигадану історію. Йдеться про вдячність батькам. Авторка Анастасія Кисіль. Будь ласка.
Так, секундочку. Іноді ми думаємо, що батьки хочуть, щоб нам було погано, але це неправда. Вони хочуть, щоб нам було добре. Наприклад, не дають солодощі, щоб не боліли зуби. Або, наприклад, не пускають гуляти, тому що хвора, наприклад, то вони просто не хочуть, щоб захворіли інші. Або, наприклад, ви не вивчили уроки, але хочете якийсь смаколик. То вони вам це не дозволяють, щоб ви були розумними. Тому завжди будьте вдячним вашим батькам. Вони ніколи вам не зроблять шкоди.
Дякую. Наші оплески. У мене буде несподіване запитання. От так виникло в голові. А чи важко от тобі особисто, чи важко завжди намагатися слухатися батьків, прислухатися до їхніх порад?
Це дуже складно, бо я іноді дуже не згодна з батьками. Наприклад, я там хочу порозмовляти з подружками там годин 5, і вони, наприклад, кажуть ні, ну, даже дають там 30 хвилин порозмовляти. Ну, тоді я взагалі ну, дуже на них сердита і аж забуваю про цей твір, але коли ну, я в доброму юморі, ну, я готова до приязні і готова віддавати приязнь свою, то тоді цей твір навіть мінімальний.
Угу, чудово. Запитання від Діани Кузнєцової. Будь ласка, Діана, твоє запитання.
А чи тобі подобається навчатися?
Ну, подобається, але іноді ну, я не люблю, коли батьки на мене давлять, щоб я навчалась.
Дякую, це дуже цікаве запитання, тому що дійсно батьки, вони вболівають за навчання своїх дітей чисто по-людськи, як батьки. Ну також і юридично батьки.
Ну, да, Вони турбуються, хвилюються за свою дитину і бажають для неї завжди якнайкраще. Анастасія, скажи, а за що найбільше ти вдячна своїм батькам?
За те, що вони готові мене пробачати та готові любити мене, навіть коли я на них сердита, і коли вони на мене сердиті, я за це дуже вдячна. І ще я дуже вдячна за їхню підтримку. Коли в мене з'явилася цікавість до писемництва, то я її почала розвивати самостійно. Мені мама знайшла школу писемництва, в яку я піду вже в п'ятницю.
Угу. Цікаво, цікаво. Я думаю, що ти зможеш розширити свої невигадані історії про батьків, можливо, і не лише дізнатися про свої історії, а й про інші такі житейські історії. А от як виникла ідея написати от цю невигадану історію на тему вдячності батькам? Як оце?
Я дуже хотіла, ну, в мене іноді буває такий настрій, що я хочу щось написати, але немає ідей. І ось коли такий настрій, то мені дуже подобається ходити та взагалі думати про щось інше, як не про писемництво. І ось тоді ну, в мене з'явився такий настрій, коли я гуляла, а коли я повернулася, мені батьки, не пам'ятаю, або щось приготували, здається, млинці, або щось таке. І я щось захотіла прям віддячити чимось. І ось я вирішила ну, присвятити твір.
Угу. Супер. Ну, ми приєднуємося до твого виразу вдячності твоїм батькам і на завершення ефіру, які наші побажання будуть саме батькам? Будь ласка.
Мої побажання, вони завжди позитивні. І щоб вони енергії, бо іноді ми, діти, буваємо такі неслухняні, що <laughs> батьки дуже втомлюються.
Угу. Ну, зрозуміло, зрозуміло. Ну, що побажати дітям? Батькам зрозуміло, побажати хочемо такого терпіння, тому що діти, починаючи з 9-10 років, вони вже починають, хотять по-дорослому себе виразити, їм вже все так світ сприймається, вже можу все, якби не заважай мені, я буду сам, я буду сама робити, це нормально, але ж батькам доводиться все одно якось допомагати, щоб дитина не наробила всяких таких помилок чи дурниць, ну це житейські справи. От. А от дітям що би побажати?
Моє побажання, щоб вони розуміли, що батьки — це такі самі люди, як і вони, і що, наприклад, заборони від батьків — це не просто там якісь нелюбов до дитини, а просто дуже сильна опіка, і це потрібно сприймати як просто величезну любов від батьків, а не як якусь там забобону, що не ходи гуляти після там 5 годин вечора.
Угу. Чудово. Ну що ж, хочеться дійсно побажати і дітям, і батькам водночас от, досягти такого справжнього діалогу поколінь. Можливо, він не буде таким ідеальним, але він буде цілком реальним, позитивним і таким життєвим, що ми зможемо поважати та будемо вміти слухати одне одного. Це головне. На цьому ефірі ми дякуємо за увагу.